Сранітні обелізки, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил, на цвинтарі розстріляних ілюзій, уже немає місця для могил, мільярди вір, зариті у чорнозем, мільярди щасть, розвіяні у прах, душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах, коли б усі одурені прозріли. Коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевне, брепнуло від сорому й хули, Тремтіть убивці, думайте лакузе, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ, одна суцільна рана, Уже від крові хижя земля, і кожного катюгу й тирана Уже чекає сукана петля, Розтерзані, зацьковані, убиті, Підводяться і йдуть чинити суд, І їх прокльони й несамовиті, Впадуть на туші плісняві і ситі, І загойдають дерева на вітті Апостолів злочинства і облуці.